Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Годину тому пролунав вибух на Вітебській ГЕС. 10 вересня для білорусів почалося не з кави. Пишуть про нібито охорона дамби вступила у бій з поляками. Диверсанти ліквідували оборонців, підірвали ГЕС і відступили. Офіційно Мінськ мовчить, але заявляють, що від цієї катастрофи, мовляв, гірше буде тільки Україні, бо вода піде і Прип'ять та на Житомир. Прорив першого та другого шлюзів. Ситуація виходить з-під контролю. Лукашенко скликатиме Радбез, за півкраїни без світла. Інформацію поки приховують. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише, що на території Білорусі, в місцях, де дислокуються російські військові, потрібно постійно лунають вибухи. Росія зі своєї території на території Білорусі другий рік поспіль свідомо намагаються знищити енергосистему України, аби тиснути на цивільне населення. Однак тепер у прикордонних частинах Росії теж дізналися, що таке блекаут. Не так давно за один день росіяни загалом запустили по Україні 110 дронів типу «Шахед», 99 було знищено засобами ППО. Світан пояснив, що безпілотники одразу пішли за різними маршрутами, деякі дійшли навіть до центру України, до Вінниччини, там фіксували збиття. Загалом БПЛА були спрямовані на південь України, на Одесу, на Миколаївщину. Дрони намагалися виконати цілі різні завдання. І там, де була суцільна лінія протиповітряної оборони, були знищені усі шахеди, але досі захист ППО не суцільний, тому українським оборонцям вдалося збити 75% шахедів. Зазвичай відсоток збиття коливається у межах 90%. Розв'язання цього питання військовий експерт бачить у збільшенні кількості мобільних груп ППО, збільшенні кількості транспорту, тепловізорів тощо. У той же час після атаки на Курську область безпілотники залітали до Брянської області. З'явилося відео влучання по електростанції. Світан пояснила, що в прикордонних областях з Україною росіяни розмістили достатню кількість військових об'єктів, що є легітимними цілями для знищення. Мовиться про станції спостереження, аеродроми тощо. Ці об'єкти під'єднані до цивільної енергетичної структури. Такого робити не можна, адже тепер сама енергоструктура стала легітимною військовою ціллю. Вона буде знищуватися, до того ж планово. Кожного дня безпілотники будуть знищувати хвилею від кордонів України далі вглиб Росії електросистему, яка забезпечує військові об'єкти, підкреслив Світан. У військового керівництва Білорусі немає жодної частки незалежності від рішень самопроголошеного президента Олександра Лукашенка. Навіть у критичний момент вони не можуть піти проти волі диктатора. Водночас у Міністерства оборони Республіки Білорусь подвоєна залежність. Таку думку сьогодні висловив голова білоруського руху за свободу Юрій Губаревич. По-перше, на цьому етапі від Олександра Лукашенка, від рішень, які ухвалює він, і навіть важко уявити, щоб вище керівництво могло якось їх оскаржити.
Ми можемо говорити про різні настрої серед білоруських військових на середньому або низовому рівні, де зазвичай громадяни, які розуміють, що політика країни йде у неправильному напрямку, і вони не повинні бути гвинтиками у цих військових іграх Росії та її союзника Білорусі. Вони якимось чином негативно це оцінюють. Такі настрої простежуються, але вище керівництво повністю залежне, це на одному рівні, сказав він. На другому рівні, за словами Губаревича, воно також залежне і зв'язане на рішення, які ухвалюють у Кремлі. Ці контакти, які були у вищих колах білоруської армії, напрацьовані з Російською Федерацією за всі десятиліття незалежності, дають про себе знати. Навіть на якомусь особистому рівні військові багато в чому орієнтовані на ситуацію і рішення, ухвалені у Кремлі, більшою мірою, ніж на те, що думає і пропонує їм Олександр Лукашенко, заявив глава білоруського руху за свободу. Нагадаємо, Білорусія представила проєкт оновленої військової доктрини. У центрі концепції тісні союзницькі відносини Мінська з Москвою. Також вперше передбачено можливість застосування тактичної ядерної зброї. Разом із цим міністр оборони Білорусі заявив про готовність відновити прагматичний діалог із членами НАТО, однак на певних умовах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.